За вікнами осінь, холодно, але тільки не у нас. У наших вікнах завжди спекотно. Від несамовитих пригод, запеклих протистоянь та запаморочливих перемог. Адже ми справжні ігронавти, і ми починаємо. Сьогодні у програмі: які тортури чекають на тебе у новій Dark Souls.
У третій частині ми зробимо вас спритнішими, навіть повернемо вам щит, але це навряд чи врятує від того пекла, яке ми для вас підготували.
Футбольні фани носять символіку улюбленої команди. Любителі порцеляни збирають сервізи. А у фанатів ігор є колекційні ігрові артефакти.
Амулет Відьмака, колекційні герої, ексклюзивні гаджети, квадрокоптери і навіть новенькі Ламборгіні.
Готуй кругленьку суму або дивись цей випуск максимально уважно. Ігронавти розкажуть, як отримати такі штуки безкоштовно. Не прогав геймерське щастя. Чи зможуть розробники екшену Гігантік змінити жанр моба ігор?
На відміну від інших моба, у нашій грі вам не треба робити усіляку банальщину, типу руйнування фортець. Для перемоги вам доведеться замочити здоровезного ворожого монстра, і ми розкажемо, як це зробити.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями моба екшену Гігантік. З такими друзями у розвідку краще не ходити. Дізнайся у трійці ігронавта, кому з персонажів не варто довіряти. Але спершу гаряча новина. Програмісти, художники, геймдизайнери постійно створюють ігрові шедеври, що приносять їм величезні гроші та повагу геймерів. Та є й такі люди, від яких якість гри залежить не менше. Це актори, що озвучують персонажів. І нещодавно вони влаштували гучний скандал, через який твої улюблені герої з ігор можуть залишитися без голосів.
Наша робота – це мрія кожного. Кричиш, шепочеш, несамовито волаєш у мікрофон, а за це тобі ще й платять. Проте не все так добре. Спробуйте самі шість-сім годин поспіль хоча б просто проговорювати одну й ту ж фразу, і ви зрозумієте, що це ще й дуже складно. А студії цього не цінують, вони платять нам по ставках, які були прийняті ще у дев'яностих. Тоді озвучка в іграх обмежувалась кількома репліками і криками. У той час, як сьогодні, діалогів та усіляких звуків в іграх більше, ніж у фільмах. Іноді сценарій може налічувати тисячі сторінок, а за його озвучку нам дістається зірваний голос і кілька центів. Треба змінити таке відношення до нашої роботи, інакше ми оголосимо страйк.
Що ж, творчі люди мають право боротися за гідну оплату своєї праці, а студії за бажання заощадити на талантах. Хоча будемо сподіватися, що їм вдасться владнати конфлікт, перш ніж через протест доведеться перенести кілька гучних ігор. Ну а іграм, яким пощастило вийти, і присвячена наша наступна рубрика «Свіжак». Далі у ігронавтах.